Добрий вечір, друзі! <clears throat> Хотіла би я сьогодні себе спробувати в новій ролі. Для цього я придумала собі таке заняття. Спробую читати вам казки, гуморески, вірші. А ви послухайте, якщо сподобається, покажіть діткам казки. Може, самі згадаєте, як раніше в дитинстві ваші матусі та бабусі вам читали книжечки, казочки. І так я сьогодні хочу для вас в перший раз <laughs> записую. Хочу для вас прочитати казку, українську народну казку «Цап та баран». Прослухайте, будь ласка. <clears throat> Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. «Ох, жінку, — каже чоловік, — проженемо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі». Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору й майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. «Бери, баране, голову, бо ти дужий». «Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий». Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. «Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли». Приходять туди, аж то вовки кашу варять. «А здорові молодці!» «Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас». Ох, так злякавсь цап, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. «А подай лишень, баране, оту вовчу голову». А баран і приніс. «Та не цю, а подай більшу, — каже цап. Баран знов цупить ту ж саму. «Та подай ще більшу». Ох, тут уже вовки й злякались. Стали вони думати, гадати, як відтиля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають.
От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати, гадати, як би й собі відтиля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та й прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так їх і прижену. Як побіг, та й той радий, що втік, та тоді й цап до барана. Ох, ну, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже й з куреня убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливий виліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтонутому вовкові, ти старший, та й ворожи, як нам їх віте добувати. Як ліг вовк догори лапами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрожить, як упаде на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закрутились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть. Ви послухали сьогодні від мене казочку. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Дякую вам за увагу. І слідкуйте ще за моїми відео. Дякую вам.